Доброго дня!
Доброго дня!
Ми знову в клініці LIGAMENTA і нам є чим похвастатися. Розкажіть, будь ласка.
Мене звуть Тетяна, я приїхала з Київської області. Про Шевченка Вадима Вікторовича я знала дуже давно. Приїжджала до нього на консультацію, ще коли він працював в обласній лікарні. А тепер дізналася випадково зовсім, що він має таку суперську клініку, яка називається LIGAMENTA. Сказати, що це гарна клініка, це нічого не сказати. Це клініка супер. Я такої в Україні клініки не бачила. Починаючи із цієї такої будівлі в гарному місці, але будівля – це ще не все. Який тут чудовий персонал. Починаючи з дівчаток, які зустрічають тебе на ресепшені, і закінчуючи всіми тими дівчатками, які постійно біля тебе ходять, тобі допомагають, тебе лікують, тебе навчають. Дуже приємно мені було познайомитися з Наталією Анатоліївною, надзвичайним менеджером, яка все чудово мені розповіла. Але головне – це, звичайно, лікар. Лікар, якому довіряєш. Це Вадим Вікторович. Виявляється, він надзвичайно молодий ще лікар, але дуже й дуже талановитий. Ну, я вам можу показати, я сьогодні другий день після операції. Якщо хочете, я пройду і покажу, як я гарно вже крокую.
Дякую. Дуже хочемо.
Ось подивіться, як я гарно крокую. Я ніколи не думала, що це таке можливо. Коли я робила першу свою ніжку в Києві, то такий результат у мене був уже коли я була дома, дома і дома. А це другий день після операції. Тому ніколи не сумнівайтесь в такій клініці, не сумнівайтеся в такому лікарі, як Шевченко Вадим Вікторович. Дуже гарна клініка. Я вас всіх люблю і поважаю. Всього вам найкращого. Ви супер!
Дуже приємно.